Шановні українці, всіх вітаю! Павло Сушко, заступник голови Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Останні трагічні події знову привернули увагу до критичних прогалин у системі захисту дітей. Минулого тижня Україна була шокована трагедією в Харківській області, де через пожежу загинуло четверо дітей віком від 4 до 9 років. Ці діти були залишені матір'ю на хворого дідуся і фактично знаходилися без належного догляду. Жінці вже повідомлено про підозру у злісному невиконанні обов'язків по догляду за дітьми, що спричинило тяжкі наслідки, але, на жаль, це не поверне дітей. Виникає запитання, невже ніхто до цієї трагедії не знав та не бачив, в яких умовах живуть та виховуються діти? 5 днів маленькі діти фактично були сам на сам, і нікого це не хвилювало. Який сенс тоді в усіх цих проєктах з підтримки сімейного виховання, що реалізуються в цій громаді, якщо вони не сприяють попередженню таких випадків? Діти загинули через недогляд в родині. Днями пізніше схожа ситуація трапилася в Одеській області, де мама залишила шестеро дітей самих в неотопленій хаті, а сама подалася в невідомому напрямку. Лише завдяки уважності сусідів вдалося уникнути трагедії. Так само і в Чугуївському районі Харківської області мати залишила дітей самих і подалася в невідомому напрямку. Так само сусіди тоді з поліцією врятували дітей. Такі випадки мають системний характер і виявляють критичний стан у системі дитячої політики. Зараз діти перебувають у місцевій лікарні і жінку розшукують правоохоронці. Скільки ще таких трагедій має повторитися, щоб нарешті в кожній громаді з'явився відповідальний уповноважений посадовець, який має обов'язок та повноваження виявляти дітей у небезпеці? Щоб родини з дітьми, які були на обліку в СЖО, в складних життєвих обставинах у своїх громадах, у разі їх переміщення в інші громади, ставили на облік у новій громаді. Я піднімав це питання на координаційному штабі під головуванням Ірини Верещук ще на початку жовтня, оскільки відсутня взаємодія органів соціального захисту населення із службами у справах дітей з метою належного обліку та виявлення дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах при евакуації родин з дітьми, це призводить до того, що за новим місцем проживання не здійснюється соціальний супровід родини, тобто дітей в нових громадах не ставлять на облік і не супроводжують ці родини. Це погіршує становище дітей в таких родинах. Дітей в небезпеці виявляють лише в той момент, коли надходить відповідний сигнал від небайдужих сусідів, якщо надходить. Але так не має бути. Щоб попередити такі можливі трагічні наслідки, я звернувся з проханням налагодити цю комунікацію на місцях. Має бути так в європейських країнах, коли Дитина у разі залишення самої, сусіди негайно повідомляють, або система працює, дітей вилучають з небезпеки, працює ціла система захисту дітей. На жаль, в нас ця система просто розвалена. Минуло більше 2 місяців, це питання нікого не хвилює і не було зрушено з місця. Тим часом, коли діти живцем згорають в пожежах через недбалість батьків, чи не щодня життю та здоров'ю дітей загрожує небезпека в асоціальних сім'ях. В той же час закон 7087, який би мав сприяти покращенню захисту дітей, захисту прав дітей, надав би повноваження громадам, дав би їм обов'язок захищати дітей. Вже понад 2 роки цей закон блокує міністр соціальної політики Жолнович, і всі про це мовчать. Всі, хто займається реформою деінституціалізації, всі причетні відповідні органи до захисту дітей знають про те, що цей закон вирішив би всі проблеми, по-перше, перші проблеми, і зрушив би з місця це. Всі мовчать і роблять вигляд, що цього не відбувається, що немає ніякої проблеми, і знаходять інші шляхи виправлення. Але без цього закону нічого не вирішиться. В нас існує купа органів, які займаються захистом дітей, але ці органи не мають повноважень. Національна соціальна служба України, Держдіти, Державна служба у справах дітей України не має ніяких повноважень, бо створені з порушенням закону. Як вони мають захищати дітей? Я закликаю Мінсоцполітики, уповноважені органи звернути увагу на ці трагічні випадки, дослідити їх та вжити заходів для недопущення подібних ситуацій в майбутньому. Ми втрачаємо дітей. Система захисту дітей потребує негайних змін. Павло Сушко, дякую за увагу.